На всіх наших цифрових платформах мільйонам українців і людям з різних держав, країн світу, які сьогодні разом писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності в тилу і на фронті, на тимчасово окупованих територіях.
Сьогодні у мене в аудиторії люди мистецтва, вчителі, громадські діячі, політики і міністр освіти і науки Оксен Лісовий пише диктант разом з нами.
Не зміг я подолати страху помилок. Він у мене залишається різних, різних.
Граматичних чи
І хотілося б, щоб наша освіта не формувала такий страх у наших дітей, бо помилки обов'язково супроводжують рух вперед.
Військовослужбовці сорок сьомої окремої артилерійської бригади долучились до написання Всеукраїнського радіодиктанта національної єдності. Цей захід є вагомою подією в Україні, що привертає величезний громадський інтерес, надаючи можливість усім охочим долучитися до неї і відчути себе єдиною потужною спільнотою через приналежність до нашого головного духовного скарбу, що об'єднує, рідної мови. Адже боротьба точиться не лише за територію, а й за право говорити, думати, співати й молитися українською. Слава Україні! Разом до перемоги!